На мою думку, саме правоохоронна діяльність одна з найголовніша та найнеобхідніша в нашому суспільстві. Дотримання правопорядку на державному кордоні, забезпечення його недоторканості на законних засадах – основа сильної та незалежної країни.
И öyle çıxıtamız.
Дана особа прибула з Стамбулу до Румунії, а з Румунії на транспортному засобі потрапила до України.
Під час навчання за спеціальністю «Правоохоронна діяльність» нас вчать складати справи про адміністративні правопорушення. Також вчають приймати рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечувати їх виконання.
Навчаючись на кафедрі теорії права та кримінально-процесуальної діяльності, з-поміж іншого, ми вивчаємо порядок фіксації слідів порушників державного кордону, зокрема виготовлення гіпсових зліпків взуття ймовірного порушника.
Навчальним планом передбачено вивчення такої дисципліни, як криміналістика, яка дає змогу відобразити сліди пальців правопорушників на дактилокарті.
Ми вивчаємо широкий спектр юридичних дисциплін, такі як кримінальне право, адміністративне право, цивільне право, цивільний процес, адміністративний процес та інші. Також ми маємо можливість брати участь у наукових конференціях на державному та міжнародних рівнях.
Для того, щоб стати курсантом та навчатися за спеціальністю правоохоронна діяльність, насамперед вам необхідно звернутися до найближчого центру комплектування. Наступним вашим етапом буде успішне складання З Н О з української мови та історії України. Також вам необхідно пройти психологічний відбір, медичний огляд та іспит з фізичної підготовки.
Після випуску з академії я буду офіцером Державної прикордонної служби України і як правосвідомий представник правоохоронного органу буду виконувати правозастосовчі і правоохоронні функції.